Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі браття і сестри, минулого разу ми закінчили е, <coughs> над таким <coughs> важливим питанням, що е, питаються люди, чому Бог не знищив ангелів, коли вони відпали від Бога. І відповідь є дуже проста, тому що дух і душа є вічні. Ось, і якщо Бог створив щось вічним, то він знищити вже того не може. Тоді, тоді він не був би творцем, а він був би тоді що? Нищителем, правда? Е, ось, і тому раз створив вічними, значить вони так вічними і мусять перебувати. Для ангелів Бог створив пекло як місце для їх перебування після гріхопадіння. Не для людини Господь створив пекло, але коли людина не відходить від Бога, втрачає образ і подобу Божу та, е, скажімо так, деколи так і кажемо, правда, що то вже не людина, <laughs> правда, ми кажемо, як, бо людина такого робити не може. Ось, ну, так відповідно, коли людина в гріхах помирає, не, не, не розкаяна, то відповідно йде так само до пекла. Душа може, е, не раз кажу, душа може потрапити в пекло. Вона не вмре в пеклі, а буде перебувати вічно в пеклі. І говоримо про душу, що тоді вона духовно мертва. Відрізана галузка, каже Господь, від дерева вона засихає, хоч і існує. Каже Господь, не бійтеся тих, що вбивають тіло, душі вбити не можуть. Ще раз є, то Господь говорить е, до нас, ще раз підтверджуючи, що душу вбити неможливо, що душа є вічна. Навіть коли вбивають тіло, що перші мученики, вони то прекрасно розуміли і знали, що як вороги вбивають тіло, то душа йде до Ісуса. Так само Господь підтверджує це, коли говорить до розбійника, який покаявся: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Е, так само прикладом того є е, притча про багача і Лазара, коли багач не мав милосердя до бідного, та він потрапив в пекло, а Лазар потрапив через, за свої страждання тут на землі, от потрапив в рай. Ось, ну тут ще так само є, можна сказати, що можна і страждати, і потрапити в пекло. Чому? Тому що можна страждати і нарікати, а можна страждати і приймати Божу волю, так її приймав Лазар. А коли страждаємо, нервуємося, клянемо, проклинаємо, вбиваємо когось, ну то відповідно так само бачимо, що і бідний, і котрий страждає, теж не може, може не завжди потрапити до неба. Є багато випадків, коли людям з'являлися душі померлих. Преображенні, коли святкуємо преображення, то являється Ісусу на горі Мойсей і Ілля. А потім е, Ісус каже так само, що, от, е, що Господь говорив, з'являючись ізраїльському народові, казав: «Я Бог Авраама, Ісаака, Якова, Бог не мертвих, а живих». Тобто ті, тобто вони живі, десь вони живі, значить, де живі? В небі. Так само і Мойсей і Ілля з'явилися, значить, вони і говорили з Ісусом, значить, вони теж є живі. Діва Марія, вона померла практично так, дві тисячі років тому. Ми кажемо, що це було не, це було в небо взяття, так, але її на землі вже немає. Але дивіться, вона з'являється. Вона з'являється в Люрді, Фатімі. Сьогодні великої популярності набуло Меджугор'є в колишній Югославії. Та ось там, де і вона сьогодні з'являється візіонером, виявляє Божу волю. Кожна людина, дорогі брати і сестри, вона потребує і прагне досконалого щастя.
І кожен розуміє, що тут на землі досконалого щастя не знайти неможливо. Якщо нас цікавить, от що про щастя говорить Біблія, можемо собі прочитати книгу Еклезіаста, та, де він роздумує про щастя і доходить до висновку, що таке щастя, єдине щастя, яке людина може осягнути, це є е, бути з Богом. Тому що Бог є, ніколи не зраджує, Бог є завжди з людиною. Якщо б душа гинула разом з тілом, то і грішник, і праведник лишаються без нагороди. Так можемо собі роздумувати, та? Тоді би вийшло, що що? Що Бог є несправедливий, а це неправильно. <clears throat> Августин, святий Августин розказував е, про одного лікаря, як, який перше не вірив, е, і, але в сні йому з'явився ангел. І ангел йому сказав: бачиш мене, чуєш мене, розмовляєш зі мною, хоч спиш, але бачиш мене, чуєш і розмовляєш. І лікар тоді зрозумів, що то Бог хотів переконати його в безсмертності його душі. <coughs> Відповідно, сьогодні ось говоримо про вічність. І оце все, що сьогодні я старався донести, то як є докази того, що душа є вічна, душа не вмирає. І церква, і єпископи, і священники та передають ось ту правду Бога про те, про вічність душі і про те, що є або вічне щастя, або е, покарання у вічному пеклі. Людина має надприродні дари. Перші люди були щасливими майже як ангели. Вони мали Святого Духа в собі і жили тими дарами, якими наповнював їх Дух Святий. Жили в святості і праведності. Але ті дари мали не самі по собі, але як дар від Бога.
Людина, яка пізнає Бога, розуміє, що жила колись як засліплена, робила, що їй некорисно. Наприклад, гульня, п'янство, сьогодні наркотики, та якісь інші пристрасті, та, е, і задаємо теж собі це питання, та, що каже, що от чому я раніше не бачив чи не бачила, що я живу не так, як треба. Відповідно, була людина засліплена про тими пристрастями тілесними, про які ми вже говорили. І тими пристрастями, тому і людина не шукає Бога. Людина не, не хотіла бачити, не хотіла чути, що Бог говорить. От їй так добре було, і вона про це не задумувалася. Коли деколи е, буває так, що Господь пам'ятає про кожну людину. І ось коли ми не раз питаємося, чого захворів, чого е, втратив, наприклад, бізнес, там, е, втратив е, рідного когось, розумієте? Це одна з відповідей є та, що Господь хоче показати нам через ті речі, що, про, про те, що людина живе не так, що щось в житті людини потрібно міняти. А можливо, навіть і не щось, а ціле життя. Людини потрібно вести в другому, по, в другому напрямку. І багато людей потім задумуються, та, чому так сталося, чому м- я не могла чи не міг нічого змінити, та, а потім приходять до висновку, що треба щось змінювати. І коли змінюють, ось тоді починає Господь діяти. Починає Господь тоді діяти. Вони починають шукати Бога, починає Господь діяти, показувати їм, що вони колись робили не так. І коли вони змінюють, навертаються до Бога, то, відповідно, їм відкриваються очі, як вони колись жили і як потрібно жити в майбутньому. Амінь. Слава Ісусу Христу!